Із загиблим воїном Мар'яном Орищуком попрощалися у селі Тязів Ямницької громади. Провести в останню путь бійця прийшли побратими, родичі, друзі та колеги. Друг Мар'яна розповідає, що хлопець вступив до лав Національної гвардії на другий день повномасштабного вторгнення російських окупантів.
Знаєте, у нас весь час є така традиція на Івана Купала збиратися, і ми весь час це любили. Він там вічно любив щось витворити. Тобто такий цікавий був. Але на даний момент навіть не знаю, типу, навіть якщо подивитися по тих всіх фотографіях, яких виставляють зараз в Instagram, в Telegram про Мар'яна, це весь час усміхнена людина, життєрадісна.
Як повідомлено на офіційному сайті Ямницької громади, Мар'ян Орищук був старшим солдатом однієї з військових частин. Він загинув двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року поблизу села Шипилівка Луганської області під час мінометного обстрілу українських позицій. Колега загиблого бійця Діана Віннічук каже, що на роботі Мар'ян був веселим, завжди говорив, що у нього все добре.
З посмішкою постійно кожного дня. Ем, розказував дуже часто про своє улюблене село, про сім'ю, про дівчину. І, і в очах, знаєте, така була, така була щира людина, така була завжди позитивна. Не пам'ятаю ніколи його, щоб щось було погано, чи не так, чи на роботі, навіть інколи важко, якийсь день такий, але в нього завжди все було добре.
Троюрідний брат Андрій Яновський пригадує, що в дитинстві часто зустрічався з Мар'яном у рідному Тязові, хоч обоє проживали у Франківську.
Я коли приїжджав в село і він приїжджав, то ми, я мало не щодня до нього бігав туди на подвір'я, і ми там на вулиці там гралися, шукали якісь пригоди, він мене познайомив з всіма дітьми, бо в моєму куті там в мене не було однолітків. І ну, він мені тим запам'ятався. Що я можу сказати? Війна забирає найкращих.
Як розповів Андрій Яновський, у загиблого воїна залишилася дівчина, батьки та молодша сестра. Мар'яну Орищуку було двадцять п'ять років. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківщина.